Вітаю у спільноті RECENTERING, вітаю у новому відео з пілатесу. Я думаю, ви вже помітили, що сучасний пілатес включає дуже багато вправ з інших напрямків, наприклад, з йоги. Тому я подумала, було б цікаво, якби я записала для вас відео класичного пілатесу з оригінальними вправами, такими, якими їх придумав Йозеф Пілатес ще в минулому столітті. Тож сьогодні на вас чекає класичний пілатес на все тіло, з вас розминка, а я, як завжди, чекатиму вас на килимку. Отже, почнемо з першої вправи, яка називається сотня. Займаємо вихідне положення на спині. Притискаємо поясницю до підлоги, підкручуємо таз. Заносимо ноги в позицію tabletop. Тепер робимо вдих і на видихі обережно підіймаємо верхню частину тіла з підлоги. Напружуємо прес, м'язи пресу мають бути постійно напружені, і ми будемо робити невеличкі рухи руками. Здається, дуже просто, але нам треба зробити так сто разів. Зазвичай на вдих є два рухи руками і на видих. Тобто раз, два. Робимо ще вісімдесят разів. Ви не рахуєте, просто довіртесь мені. Обов'язково дихайте, слідкуйте, щоб м'язи пресу були напружені. Ще двадцять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Витягнулись трошки, відпочили. І переходимо до наступної вправи. Слідкуємо за тим, щоб таз був підкручений, як завжди. Спина притиснута до підлоги. Випрямляємо ноги і ми будемо робити вправу орла. Для цього ми робимо вдих і, видихаючи, підіймаємо руки вгору і потім поступово підіймаємо вгору верхню частину тіла.
Тут важливо не робити різких рухів, а робити все це дуже повільно і контрольовано, відчуваючи, як працюють м'язи пресу, і що ви можете затриматись в будь-якій позиції тут внизу, а не впасти одразу вниз. Тому зробили вдих і повертаємось. Округлюємо трохи спину і хребець за хребцем опускаємось вниз. Руки йдуть назад. Вдихаємо. Видих. Також не поспішаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Чудово. І робимо ще вісім разів. Сім, шість. Якщо ви дуже пливете, у вас тут дуже слизько, ви можете зачепитися трохи, трохи ногами, поставити їх, щоб вони вас тримали, і точно так же опускатися і підійматися. Здається, на шість. П'ять, чотири, три, два. І останній раз опускаємось і залишаємось в позиції на спині. Наступна вправа – це коло ногами. Піднімаємо праву ногу вгору, притискаємо поясницю до підлоги. Ви можете підкласти собі руки під попу і підтримувати себе, але ви не маєте округлювати тут спину і вас не має кидати в сторони, тому зробіть усе для того, щоб виконати цю вправу контрольовано і правильно. Підняли ноги вгору, одну ногу вправо, і робимо невеличке коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер в іншу сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили ногу, підіймаємо вгору ліву і якби витягуйте її. Тобто не просто вона десь там висить, а ви напружили м'язи, підняли ногу рівно і почали робити коло. десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опустили ноги. Займіть вихідне положення сидячи, округліть спину. Візьміть себе отут трохи за ноги, для того, щоб вам було зручно перекочуватися назад і вперед. Зробимо так десять разів. вісім, сім, шість,
If there's one thing I know for sure,
п'ять,
it's that I know nothing.
чотири, три, два, один. Добре, повернулися до вихідного положення, лежачи на спині. Підтягнули до себе праву ногу і будемо робити вже знайому нам вправу.
з відведенням ніг по черзі. Для цього підтягуємо до себе праву ногу, напружуємо м'язи пресу, підіймаємо верхню частину тіла і робимо вдих, видихаємо, змінюємо ногу, видихаємо, змінюємо ногу знову. І так, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте зробимо ще десять разів, а то якось дуже замало. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо знову до вихідного положення сидячи. Цього разу ми витягуємо ноги вперед, тримаємо спину рівною і вставляємо руки також вперед. Робимо вдих і на видихі тягнемося вперед, розтягуючи як задню поверхню ваших ніг, так і спину. І повертаємось до вихідного положення. Робимо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Добре. Тепер додамо трохи поворотів. Вставляємо руки в бік. І цього разу ми повертаємо корпус і рукою неначе ниряємо до протилежної ноги. Повертаємось до вихідного положення. Повертаємось в іншу сторону і робимо те ж саме. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Добре. Перевертаємось на живіт.
Добре, кладемо руки перед собою і будемо робити вправу кобра. Робимо вдих і підіймаємо верхню частину тіла. Видихаємо, потихеньку опускаємося донизу. Знову підіймаємось вгору. Робимо ще шість разів. Потихеньку, без різких рухів. П'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося у вихідному положенні. Наступна вправа. Кладемо руки на наш поперек. Вони можуть бути в замку, вам так буде зручніше, тому що ця вправа доволі динамічна. Зводимо ноги разом, повертаємо шию. Можете почати з будь-якої сторони, ми будемо потім повертати і в іншу сторону. Отже, руки трохи звисають. По бокам, по сторонам, вдих і ногами робимо два удари до себе, наче раз, два. Опускаємо ногу, повертаємо голову, витягуємо руки в замок і підіймаємося, як щойно ми підіймалися у позу кобри. Опускаємось, повертаємо голову в іншу сторону. Робимо знову два удари. Витягуємо руки, видихаємо. І робимо так ще вісім, сім, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Опускаємось. У нас залишилася ще одна вправа з цього положення. Витягуємо руки вперед і будемо робити також, думаю, відому вам вправу плавання. Для цього ми трохи підіймаємо шию вгору і опускаємо очі вниз, для того, щоб максимально зробити одну лінію для нашого хребта. Підіймаємо ліву ногу, праву руку, робимо вдих і на видихі змінюємо положення. І так, наче пливемо. Давайте зробимо ще десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, не забувайте дихати, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Для наступної вправи знову займаємо вихідне положення, лежачи на спині. Ви вже знаєте, що треба робити. Підкручуємо таз і виходимо в позицію містка. Для цього обережно підіймаємо ваші сідниці, потім хребець за хребцем, підіймаємось до максимально високого положення, зафіксували себе. І тепер ми будемо підіймати по черзі ноги вгору. Для цього перенесли всю свою вагу поки що в ліву ногу і відірвали від землі праву. Зробили видих, опустили, перемістили вагу в праву ногу, підняли ліву. Видихаємо. Вдих, видих. При цьому контролюйте, щоб ви залишалися на одному місці, не опускалися, не падали, місток зафіксований. Робимо ще шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Потихеньку, також хребець за хребцем, опустились на підлогу. Переходимо до віджимань. Так, Йозеф Пілатес також бачив у них велику користь. Тож, ставимо руки перед собою, ви можете робити віджимання з того положення, яке вам зручне. Якщо ви супер продвинуті і можете робити це повноцінно, будь ласка, робіть. Я поки що так зробити можу хіба що раз. Тому для мене віджимання от з колін так набагато зручніше. Зробили вдих і робимо десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Остання вправа на сьогодні. Займаємо вихідне положення сидячи. Згинаємо ноги в колінах, трошечки підтягуємо їх до себе. Ставимо руки в сторону від себе, трошечки позаду. Робимо вдих і на видихі підіймаємось якби в позицію зворотнього містка. І опускаємось вниз. Робимо так ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, вже бідолашні руки. І останній раз. Молодці. Трохи потягніться вперед, розслабте спину. Тепер трошечки зігніть ноги в колінах, охопіть себе руками і округліть спину. Потягніться ось так, для того, щоб відчути, як добре тягнуться м'язи. Зробили вдих.
Видих. І привітали, похвалили себе з тим, що ви закінчили ще одне тренування. Ви великі молодці, які б вправи ви не робили, який би напрям ви для себе не обрали, пам'ятайте, що десять хвилин руху на день – це краще, ніж нічого. Якщо ви не можете займатися на килимку, якщо ви, вам краще займатися кардіо або пробіжками, або просто гуляти, обов'язково робіть це. Адже наше тіло створене для руху, і ви робите для себе дуже багато користі саме коли рухаєтесь. А я буду чекати вас в наступних відео. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до спільноти в Instagram. До побачення!